що було всередині мене. Тож моя терапія тривала орієнтовно 5 місяців. Це кожного тижня ти зустрічаєшся зі своїм психологом і працюєш одну годину. Мені одної години завжди бракувало, тому що ти лише під кінець розкриваєшся, а сеанс закінчується. Ми розбирали основну проблему – це стосунки з батьками, а особливо з моєю мамою. І коли я вже перестала бачити будь-який результат, так, я зайнялась спортом, змінила оточення, роботу, вже все йшло набагато краще. Тут стається викидень, про це в іншому відео. Але я зрозуміла, що результату саме з батьками далі немає, і я почала шукати щось нове. Так, мені Всесвіт послав реінкарнаціоніку, PWS, і тоді в мене відкрилося зовсім інше бачення, що може бути по-іншому. І мені психолог обіцяв 80 годин пропрацювання цієї теми, а я змогла це пропрацювати за 5 сеансів. Якщо цікаво, я продовжу.